два, три. Накинула. один, два, три. Накинула. один, два, три. Накинула. один, два, три. Тобто всі чотири участка і рукава, і спинка, і перед я повністю пров'язую ажуром. Уже ось трішечки закінчую і покажу, яка ж церемонія далі. Три. Перетягую накид. один, два, три. Накид. один, два, три. Накид. один. Ой, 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 бачите, таке буває. два, три.